Вітаю! В ефірі програма «Мер і громада». Мене звати Ріма Канівець. За кілька хвилин ви, шановні глядачі, отримаєте відповіді на свої запитання з вуст міського голови. Доброго дня, Анатолію Соловйовичу. Сьогодні на вас, як завжди, чекають цікаві відеозапитання, а також ми вам пропонуємо відповісти на досить гострі коментарі до сюжетів на нашому сайті, що стосуються саме вас. Розпочнемо.
Да, будь ласка.
Доброго дня, Руденко Світлана. Скажіть, будь ласка, чи існує на сьогодні перспектива отримання службового житла для працівників, які працюють в комунальній сфері?
Ви знаєте, отримання житла, в тому числі і в комунальній сфері, це є болюча проблема. Вона болюча для комунальної сфери вдвічі, тому що сьогодні такі особливо спеціальності, як, наприклад, електрогазозварювальник або, або той же самий електрик, я знаю, там, наприклад, по ЖРЕУ, коли замість чотирьох електриків залишилося, залишився один, і була поставлена умова, що і я піду, якщо ви мені не вирішите квартирне питання, і, до речі, ми це питання вирішили. От, то я дуже прекрасно це розумію. Сьогодні ми заробітну плату підняти їм не можемо, тому що вона формується за рахунок тарифів, які люди сплачують. От, і єдиний варіант, щоб хоча б хтось залишився в цій сфері працювати, це, звичайно, житло. І ми протягом цих чотирьох з половиною років робили все можливе для того, щоб все-таки такі квартири виділялися. Я зараз по пам'яті не готовий сказати, але, наприклад, можу сказати, що по В К Г досить гарний сьогодні тракторист, механізатор працює, які стояли там двадцять п'ять років на черзі, потім їхня черга так стала, що на комбікормовому заводі пропала, і ми дали службове житло цим людям, прекрасний працівник, і вирішили питання двохкімнатної квартири. Аналогічно там по ЖЕКу номер один, по ЖРЕВу, я ще раз підкреслюю, що не, не буду зараз якби коментувати це. От, це питання вирішуємо, але не настільки, наскільки хотілося би, тому що все-таки дефіцит існує. Тим більше, що до сьогоднішнього дня ніхто не відміняв постанову Кабінету міністрів, датовану вереснем дві тисячі восьмого року, яка забороняє органам місцевого самоврядування отримувати житло. Тільки за рахунок бюджетних коштів ми можемо купувати по собівартості. В міському бюджеті під такі програми коштів немає. Навіть як ми програму розробимо, вона все-таки не буде підкріплена фінансовими ресурсами. Тому ми намагаємося всіляко допомогти комунальній сфері та і місця в гуртожитку і так далі. От, але ще раз кажу, що не настільки, наскільки можна було би. Тобто є на це цілий ряд об'єктивних причин, які я вже сказав.
Дякую. Наступне запитання вам поставив представник Бориспільської молоді.
Здравствуйте, меня зовут Виктор. Я хотел бы задать вопрос, когда у нас в Борисполе э, построят скейт-парк, потому что нам негде кататься, если мы катаемся в тех местах, где не разрешают, э, нас даже забирают э, в райотдел.
Ми плануємо вісімнадцятого вересня відкрити таку площадку. Вона на території буде розміщена центрального парку. От, це буде таким приємним сюрпризом для нашої молоді віком, мабуть, від десяти до чотирнадцяти років, до сімнадцяти років. І дорослі, мабуть, хто захоче, то можуть покататися. Там будуть встановлені фігури відповідні. От, це досить недешеве
Розумію.
задоволення. Сьогодні приблизно воно десь так більше до вісімсот тисяч обходиться, але воно цього коштує, тому що те, що сьогодні дітям дійсно немає де кататися, вони другий раз біля виконавчого <clears throat> комітету проводять своє це заняття, а саме страшно те, що вони роблять це біля меморіалу слави. І там вже навіть є певні пошкодження. Я з однієї сторони розумію, що ми можемо наказувати, але з другої сторони ми повинні створити умови. Так от після вісімнадцятого вересня такі умови будуть створені.
Дякую, думаю, вони задоволені будуть такою звісткою.
Так, думаю, що так.
Переглянемо третє запитання.
Тетяна Григорівна, місто Бориспіль. В мікрорайоні Розвилка побудований ресторан «Золотий лев». Дуже приємно, яко, яким чином це приміщення є окрасою нашого міста. Але тротуар, автомобілі, які приїжджають до цього ресторану, заполоняють цей тротуар і пройти там неможливо. Я б хотіла задати питання, де є такий закон, що ці, цю стоянку можна зробити на тротуарі?
Така є проблема сьогодні у нас <clears throat> по вулиці Головатого Лютнева. Аналогічно, коли там є три магазинчики і коли відбувається розвантаження, наприклад, того ж самого цементу, то бідна мама з дитинкою змушена виїжджати на проїжджу частину. Ми зустрічалися з підприємцями, начебто знайшли порозуміння, там питання ми вирішили. Що стосується Золотого Лева, ви знаєте, ми сьогодні говоримо про бізнес, і без бізнесу, звичайно, неможливий подальший розвиток. Я хотів би подякувати напередодні Дня підприємців якраз от, добросовісним підприємцям за той вклад, який вони вносять в розвиток міста. От, але є підприємці, з якими дуже важко знаходити спільну мову. Золотий Лев дійсно це є сьогодні окраса нашого міста, прекрасне приміщення, теж хотів би подякувати. Але порозуміння ми не знаходимо в наступному. Я сам пішов навіть на переговори, ви знаєте, що поруч з Золотим Левом знаходиться магазин. Значить, мені пообіцяли представники Золотого Леву про те, щоб я, коли я їм допоможу вирішити це питання, вони викуплять, вони його знесуть і облагородять там і стоянку і так далі. Значить, це було зроблено.
Ми тричі сідали за стіл переговорів, долучали сюди депутатів міської ради. От, в результаті сьогодні я навіть виглядаю не зовсім гарно перед цією жіночкою-підприємцем, яка погодилася продати цей магазин. От, тому що таке враження, що я мав якийсь особистий зиск. Я зиск тільки те, що хотів, щоб місто мало отримати. Сьогодні ці під, е, «Золотий лев» представники викупили цей магазин, і вони відмовляються його зносити. І в результаті е, там дійсно створюється така проблема. Я ще раз, ми повернемося до цієї теми, дам доручення заступнику міського голови, ми подивимося, що там можна буде зробити, і обов'язково зобов'яжемо їх вигородити цю стоянку. Тротуар повинен бути тротуаром, і немає такого закону, який би дозволяв встановлювати машини на тротуарі.
Дякую. І останнє запитання вам поставив в інтернеті користувач Елсіт. Після того, як ми розмістили е, сюжет про е, ну, вашу поїздку до Домодєдова, ваші фотографії, він запитує про результат цієї поїздки, який він, окрім розміщених фото в інтернеті.
Поїздка дуже знакова, тим більше, що це була ідея російської сторони. Ще раз хотів би підкреслити, що всі витрати на поїздку були здійснені або за власний рахунок, або за, вла... за рахунок приймаючої сторони. Тобто жодної копійки з бюджету витрачено не було. О, це перше. Друге, ви знаєте, я навіть здогадуюсь, <laughs> хто такі питання ставить. Сказати сьогодні, що ми маємо, так? Ну, по-перше, те, що ми збагатилися досвідом. По-друге, вісімнадцятого вересня на День міста представники делегації Домодєдова приїдуть сюди, до нас, так? Вони з собою мають намір привезти двох артистів. І наша громада міста зможе познайомитися з цими прекрасними голосами. Я, до речі, з одним знайомий особисто, був на його якраз тоді концерті, коли ми були в Домодєдово. От. І другий – це лауреат міжнародних конкурсів, які теж мають чудовий голос, як мені сказали, і вони мають намір виступити у нас на святі Дня міста. Це така позитивний момент. Друге, щодо проведення адміністративно-територіальної реформи. Значить, вони мають намір, і я буду зустрічатися ще з губернатором Київської області Присяжнюком Анатолієм Йосиповичем, де ми, якщо він знайде час вільний, хоча б на півгодини зустрінемося з цією делегацією, де вони поділяться тим досвідом, який зроблений вже в Домодєдово, в окрузі Домодєдова. Тобто це те, що ключове сьогодні. Ну, я можу вам сказати навіть більше, того, що навіть телера-, телерадіостудія «Бориспіль», да, вже зв'язувалися з Домодєдова, да, там фільм отримали, ми, ми їм фільм свій, ми багато що для себе почерпнули. В плані навіть того, як там борються з неплатежами, от люди, які не сплачують за комунальні послуги, ми теж дещо використаємо для себе. Тобто є дуже-дуже багато цінного. Потім в плані управління, як там модель зроблена, от, тому за один день чи за два його не можна. От тому, звичайно, без злих язиків Мабуть, було б не цікаво жити. Я на це дивлюся філософськи. От, але я ще раз підкреслюю, що дуже цікава поїздка, і вона буде не менш цікава, коли приїдуть ці гості, і наші люди зможуть з ними зустрітися.
Дякую вам за відповіді. Якщо ви теж хочете звернутися до міського голови, то приходьте щовівторка о сімнадцятій до приміщення мерії і поставте йому своє запитання. Анатолій Соловйович обов'язково дасть на нього відповідь. Ви дивилися програму «Мер і громада». Мене звати Ріма Канівець. Зустрінемось за тиждень.